Вітаю! З вами Наталія Венгрин. Давайте розв'яжемо задачу. Отже, тіло людини містить приблизно 64% води. Скільки кілограмів води міститься в людському тілі масою 40 кілограмів? Отже, маса цілої людини 40 кілограмів, а води в ньому 64%. Тобто не вся людина з води складається, а лише 64% від 40 кілограмів. Як це знайти? Пригадуємо правило. Щоб знайти відсоток від числа, треба число, тобто 40, помножити на відсоток, перетворений в дріб, тобто на 0,64. А далі множимо. Множимо, незважаючи на коми. Тобто множимо 64 на 40. Пригадуємо, як записуємо нулик цей збоку, він нам не потрібен для множення. Множимо 4 на 4 – 16, 1 в пам'яті, 6 на 4 – 24 і 1 – 25, і нулик зносимо. А тепер в добутку нам треба відокремити стільки десяткових знаків, скільки в обох множниках разом, тобто 2 десяткових знаки. Оскільки ми знаємо точно, що наша остання циферка після коми нулик не цікавий, тому отримуємо число 25,6 кілограмів води міститься у людському тілі масою 40 кілограмів. Все, задача розв'язана.